Знову бути учасниками в заповіді Господній. Але впродовж цього зібрання ми будемо нагадувати, як співали «О, згадай, мій друже», а що ми забули? Та ні, не забули, але треба по-особливому згадати про той хрест, про той вінок терновий. Тому що, знаєте, коли ми привикаємо до цього, то воно не так турбує наші серця, наші душі. І нараз нагадую я, коли торкається близьких і рідних, якісь страждання, хвороби, щось цього, то ми більш сокрушаємося, плачемо, співчуваємо і так далі. Але коли це далеких, і ми так дивимося зовсім по-іншому, зовсім по-іншому. І тому хай Бог благословить нас в цьому зібранні, щоб ми сьогодні ближче підійшли до Ісуса, ближче підійшли до Його страдань. І по-новому, по-особливому Дух Святий хай нам покаже оці глибокі рани, про які ми оспівуємо, покаже цю велику жертву Голгофську по-особливому, щоб ми достойно оцінили і були достойними учасниками в заповіді Господній. Ми співаємо псалом «Зійдім на Голгофу, друзья». Чому зійдім на Голгофу, друзья? Спаситель у жертву віддав там життя. Хай Бог благословить, брати і сестри, щоб нам дійсно по-особливому глянути на цю жертву Голгофську. Ми роздумуємо, от розбійники теж були розп'яті, правда? Але що нам до їхнього розп'яття? Вони страдають за свої гріхи. Але той, хто висів посередині, за що? Ради кого? Чому? І це питання відкрите для нас, і ми кожну відповідь можемо дати самому собі, що це за мене, за кожного з нас Спаситель пішов туди на хрест Голгофський, щоб віддати своє життя, купити дорогою ціною для слави своєї, для неба і нам дарувати вічне життя. Слава Господу, брати і сестри. Я читаю деякі місця, так як я зазначив, що треба зійти на Голгофу. І євангелист Іван, 19 розділ, 25 віршик, пише такі слова. «Біля хреста Ісуса стояли мати Його, сестра матері Його, Марія Клеопова і Марія Магдалина». Ось цей віршик. Потім ще інші місця нагадаю для нас. Але біля хреста Ісуса стояли. Інші евангелисти описують теж, що здалека знайомі стояли, і багато людей здалека стояли і дивилися на те, що відбувалося на Голгофі. Але я так роздумав, що можна здалека побачити? Як можна здалека оцінити те, що відбувається там? Ми здалека чуємо, де там на Сході проходить війна, гинуть люди, когось привозять сюди навіть Нововолинськ. І ми це здалека чуємо, бачимо. Хто їздить на могилки, бачимо ці багато скільки прапорів, як поповнюються могилки тими героями, які віддають своє життя за країну, захист людей на цій країні, в нашій країні і за нас в тому числі. Але, ідучи на Голгофу, Дивлячись ближче, підходячи ближче до страдань Ісуса Христа, ми по-особливо можемо заглянути, як я зазначив, і в Його страдання, і в Його рани, і про те, як Він все це переносив. Звичайно, біля Ісуса теж були чимало людей, які приходили і злословили, сміялися. Ви читаєте ці місця, я не читаю, нагадую, що якщо ти син Божий, зійди з хреста, спаси себе. От, і розбійники навіть насміхалися, один із них особливо. Але була горсточка людей, яка не до кінця розуміла, що відбувалося. Але, як написано, вийдемо до нього за стан, несучи його наругу. Вони разом з ним несли цю наругу. Разом з ним, звичайно, і мати, яка співчувала, яка меч прошив цю душу, як було сказано Симеоном. І, як я зачитав, сестра матері його, Марія Клеопова, Марія Магдалина, там же був і цей Іван, який описує цю подію, і вони особливо, особливо підтримували його в цих стражданнях свого Господа. Тому нам, брати і сестри, важливо, важливо відкрити свої серця, відкрити свої душі, не так, як підійшли ті, що насміхалися з черствими серцями, з тими душами, що їм байдуже було, ще й навпаки злословили, але так, як співаємо псалом «У креста хочу стоять, созерцать душою». Душою созерцати ці страждання, ці рани, не просто так в думках і образно очима віри, але всією душою, созерцать душою, как з Голгофи благодать в мир течет рікою. Ця благодать тече і на цьому місці, якщо ми дійсно душою будемо взирати на ці страдання нашого Спасителя, нашого Ісуса Христа. У креста открылся мне кроткий Агнец Божий, Он привлек меня к себе, стал всего дороже. Як важливо ближче до Христа підійти, ближче до розп'ятого, щоб достойно оцінити Його жертву Голгофську. І там приспів такий співаємо: у креста, у креста, честь моя і слава, там спасіння полнота, на блаженство право. Слава Ісусу Христу! Ми маємо право сьогодні на це блаженство, бути у ніг Його святих, блаженство бути учасниками, причасниками тіла і крові святої. Це блаженство. Знаєте, не раз нагадую, що євангелисти, коли описують цю таємну вечерю і такий підзаголовок «Таємна вечеря». Як цю таємну тайну багатьом відкрита, вони не розуміють. Подібно як тих 70 учнів, які відійшли від Ісуса, коли Ісус сказав, що треба їсти тіло Його, пити кров Його, незрозуміло. Но Петро сказав, куди нам іти, Господи? Ти маєш слова життя вічного. І ми розуміємо тепер, це відкрито для нас ця тайна, що означає вечеря Господня, що яке цінне тіло Христа, яка цінна кров Ісуса Христа, яка була пролята за наші гріхи. Слава Господу! Це відкрита тайна для нас. І тому це блаженство ми маємо, це право на це блаженство від самого Господа. Тому хай Господь допоможе нам Як співали цей псалом, пригорнись ти серцем до Ісуса, і відчуєш ти Його тепло, що тече до нас з гори Голгофи, немов те цілюще джерело. Пригорнімося сьогодні серцем до Ісуса, туди на Голгофу поспішім і пригорнімося серцем і всією душою, хай нас Бог благословить. Інше місце апостол Павло до Коринтян пише, перший розділ, 18 віршик, каже, бо слово про хрест для тих, що гинуть, безумство, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Слава Господу, брати і сестри, це сила Божа. Наскільки ми розуміємо, наскільки нам відкрив це Дух Святий, що це сила Божа. Для інших хрест для тих, що гинуть, є безумство. Не раз нагадую, хтось носить хрестики, як оберіг, хтось в машині вішає, наколки роблять інше в інших місцях, але для нас неважливий той хрестик, який носять, який можна носити, який можна вішати будь-де. Нам важливий той хрест там на Голгофі, де кувалося наше спасіння. Слава Ісусу Христу! Бо там відкрилася нам сила Божа. Ми співаємо, що не забуду ніколи той хрест. Хрест старий, хрест тяжкий, в нім спасіння дарує Отець. Слава Господу, брати і сестри! Там сила Божої любові, брати і сестри, сила Божої любові відкрилася до нас. А Бог доказує свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Слава Господу! Тому як цінний цей хрест Голгофський, навіть не цінний той самий хрест, а цінне те, що звершалося на тому хресті. Сила Божа не в самому хресті, яке було орудієм казні, цей хрест, де був розп'ятий і Син Божий, а сила Божа в тому, хто був там на цьому хресті. Що той хрест значить без Ісуса Христа? Нічого він не значить, правда ж, брати і сестри? Тому нам цінне те, що звершалося там на тому хресті ради нас, ради нашого спасіння. Хай Господь зміцнить. І чому ще нам дорогоцінний це хрест Голгофський? Павло, апостол Павло, післанні до Галатів, 6 розділ, 14 віршик пише такі слова. «Але я не бажаю хвалитися, хіба що тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, на якому світ розп'ятий для мене, а я для світу». Я не бажаю хвалитися, хіба що тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа. Чим ми можемо похвалитися, брати і сестри? Ми нічого доброго не маємо, крім того недоброго, що маємо гріхи. І Ісус Христос взяв ці гріхи на себе, поніс туди на хрест Голгофський, розп'яв їх, і ми сьогодні хвалимося цим хрестом, на якому був розп'ятий наш Спаситель, і на якому світ розп'ятий для мене, а ми для світу, а ми для світу. 24 розділ, 5 віршик каже, 5 розділ, 24 віршик, а ті, що Христові, розп'яли плоть свою з пожадливостями та пристрастями. Ми співаємо псалом «Син Божий розп'ятий вмирав на хресті, розп'ятий для світу і я у Христі».
Хай Бог допоможе, благословить, щоб нам цінити, дорожити. Христос визволив нас від влади темряви, визволив від цього світу, злого сучасного світу і дарував нам спасіння. Він приготував нам небо, і це все завдяки жертві Голгофській. Це вже завдяки тому хресту, на якому висів наш Спаситель Ісус Христос. Ми померли, Павло каже до Колосян, ми померли з Христом для стихій світу. Померли з Христом. Якщо це так, то ми блаженні і ми щасливі. Можливо, хто в зібранні є ще живе з цим світом, ще не до кінця розуміє, що означає жертва Голгофська, що означає страдання Спасителя і цей хрест Голгофський. Сьогодні Ісус на цьому місці хоче відкрити цю тайну. От щоб ви отримали це блаженство, це щастя, а нам, дітям Божим, яким Господь відкрив цю тайну, належить достойну хвалу вознести для нашого Господа, для нашого Спасителя. Ось що робиться жертва Голгофська, ось що значить для нас сила крові Ісуса Христа, сила жертви розп'ятого нашого Спасителя. Хай Бог допоможе нам достойно оцінити цю жертву Голгофську. Тому закликаю сьогодні нас всіх ближче і ближче підійти до того хреста, де був розп'ятий Син Божий, наш Спаситель Ісус Христос, і знову і знову по-особливому заглянути Його рани, дивитися на Його страдання і достойно оцінюючи, прославити Його святе ім'я. Тому, прийшовши на Голгофу, ми схилимо наші коліна, подякуємо і будемо просити Божого благословення на хід цього зібрання. Амінь.